Хто мене підтримає? Крім
Для слухачів університету третього віку Територіального центру соціального обслуговування надання соціальних послуг організували зустріч, покликану навчити студентів превентивним методам протидії насильству та роз'яснити, куди можна звернутися по допомогу. Коло обізнаності «СТОП насильству. Як захистити себе та інших» відбулося двадцять восьмого листопада та було приурочене до міжнародної акції «шістнадцять днів проти насильства».
Ми працівники Центру соціальних служб, я психолог мобільної бригади і моя колега фахівець соціальної роботи спеціалізованої служби по роботі з постраждалими від насильства. Сьогодні ми проводимо захід спільно з управлінням захисту населення, і цей захід приурочено до акції шістнадцять днів проти насильства, яка стартувала двадцять п'ятого листопада.
Зустріч включала не лише теоретичні роз'яснення і практичні вправи, що допомогли краще засвоїти матеріал та сформувати розуміння алгоритму дій у випадку насильства. Організатори розвінчували поширені стереотипи, які часто стають бар'єром для звернення по допомогу. Зокрема, наголосили, що родинні зв'язки не можуть виправдовувати насильство, просити про підтримку ніколи не пізно, а коло людей та служб, до яких можна звернутися, значно ширше за родину. Фахівці нагадали, у разі небезпеки слід телефонувати до поліції за номером сто два або на урядову гарячу лінію з протидії насильству п'ятнадцять сорок сім. У Миргородській громаді діє мобільна бригада соціально-психологічної допомоги, що надає підтримку постраждалим домашнього насильства та насильства за ознакою статі. Звернення приймає за адресою місто Миргород, вулиця Сорочинська, чотирнадцять А, у кабінеті двісті два або двісті п'ять. Телефон для довідок п'ять п'ятдесят один двадцять п'ять.
Цей захід спрямований на те, щоб слухачі університету третього віку могли бути більш обізнані, більш розумілися на формах насильства, щоб вони могли не лише його розпізнати, а й знали, куди звернутися, щоб було зменшено страх звернення по допомогу в разі потреби і збільшено навички комунікації безпечної в суспільстві і у кожного особисто. Також нам дуже цінно сьогодні підтримати кожного учасника на шляху формування відчуття власної гідності та цінності по праву народження.
Учасники заходу уважно слухали організаторів. Серед них Тетяна Шевцова, яка вимушено приїхала до Миргорода з Донецької області і вже десять років мешкає тут. Вона зазначила, що тема зустрічі нині надзвичайно актуальна.
Довгий шлях мій був до того, щоб я приїхала в своє рідне місто. Моя мама з Полтавщини, з Хорольського району, мої всі рідні тут проживають, і я мешкаю зараз тут.
Прийшла я в центр для того, щоб себе реалізувати. Бо пенсіонери, вони дуже цікаві люди, вони не можуть сидіти без діла. І сьогоднішній захід дуже корисний для мене, наприклад, як для людини, яка пройшла довгий шлях і бачила багато і булінгу, і пресінгу, і звинувачень. Тому сьогодні дуже важливо підкреслювати значимість пенсіонера, не заважати бути людиною, завжди мріяти про щось, бо поки ми живемо, ми живемо далі, ми мріємо, ми щось робимо.
Завершила зустріч теплим спілкуванням та обговоренням отриманих знань. Організатори переконані, проінформованість і небайдужість – перший крок до безпечної громади, де кожен почувається захищеним.